Оваріальний або яєчниковий резерв жінки – це такий показник фертильності, який дає нам інформацію про те, скільки фолікулів є в яєчниках жінки і який час ще яєчники будуть працювати. Антральні фолікули, які є в яєчниках жінки, закладка відбувається ще від народження, і кількість може варіювати в залежності від генетичних особливостей у кожної жінки. Як ми оцінюємо оваріальний резерв? По-перше, ми запитуємо вік жінки, бо це має досить сильний вплив і є певні кореляції між віком жінки і тією кількістю фолікулів, які ми очікуємо побачити при оцінці резерву. Ті показники, які ми найчастіше визначаємо для того, щоб зрозуміти, чи достатній резерв у жінки, чи є зниження резерву. Це, по-перше, підрахунок антральних фолікулів по УЗІ. Найчастіше ми це робимо на початку менструального циклу. При проведенні трансвагінального УЗІ ми рахуємо кількість антральних фолікулів в правому і в лівому яєчниках. Також додатково ми обов'язково проводимо забір крові і визначаємо рівень антимюллерового гормону. Це є незалежний маркер оваріального резерву, який повинен корелювати з тією кількістю фолікулів, які ми бачимо по УЗІ. Для кого важливо оцінити свій оваріальний резерв? По-перше, це жінки з безпліддям, бо показник оваріального резерву впливає на нашу тактику і на те, як ми будемо проводити подальші наші дії з лікування безпліддя. По-друге, це жінки, які мають відкладені плани на вагітність, тому що з віком оваріальний резерв знижується, запускається механізм природний, такий, що фолікули у нас з яєчників самостійно починають зникати. І тому, якщо жінка до тридцяти п'яти років не планує вагітність, вона може заморозити свої яйцеклітини, а перед цим проконсультуватися з репродуктологом і отримати оцінку свого оваріального резерву. Також ми дуже радимо проводити оцінку оваріального резерву пацієнтам, які планують лапароскопічні або інші оперативні втручання на яєчниках, бо будь-яка операція, наприклад, з видалення кісти яєчника, може привести до зниження оваріального резерву. Також це є пацієнтки, у яких є проблеми, пов'язані з онкологічними захворюваннями, перед проведенням хіміотерапії, променевої терапії, бо ці види терапії можуть впливати на оваріальний резерв. І також є певні програми, безпечні протоколи, коли ми можемо заморозити або яєчникову тканину, або самі яйцеклітини перед проведенням такого лікування, для того, щоб після відновлення пацієнтка мала шанси на вагітність на власних яйцеклітинах.